Оце наше приміщення. І е, тижнів три тому нам сюди потрапило. І отак все по- повилітало. Два рази.
Обстріляли двічі. Заступник голови спілки ветеранів праці Херсона Віктор Романський показує, який вигляд має будівля після влучань. Зараз благодійники допомагають забивати вікна.
Один раз я плівкою зашив, <laughs> ну воно не витримало <laughs> на, дру- на другий раз. Ну а тепер звернулися ось до організації благодійного фонду «Справжні». Е, Нам відгукнулися. До нас приїхали хлопці, ось так оперативненько, гарненько.
Будинок Вікторії Бороденко був затоплений після підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Усе майно жінка втратила. Сьогодні, розповідає, благодійники привезли їй холодильник.
Полностью у нас полностью крыша, все, и попадали потолки, у нас полностью все разрушено. До вещей, до мебели ничего нет. Еще нам давали девочки э, кровати, раскладушки. Вот это вот, что у нас, слава богу, вот такие вот маленькие фондики, как-то стараются людям помочь. Ну, продукты, гуманитарку дают, мы ездим, получаем.
Вони об'єднались після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Тоді ж вигадали і назву для своєї організації, розповідає директорка Аліна Шемедюк.
Саме після затоплення Каховської ГЕС зібрались друзі, які захотіли допомогти. Це була перша реакція, зробила саме друзі, родичі. Дочекалась сьомого, зібрала ранком друзів, поговорили, що можемо, кому можемо дати клич, везли мотори, човни тоді везли, все, що тільки могли, але вже везли по потребам, тому що ми розуміли, що перший день хаос, паніка, ніхто не розуміє, що треба, другий день вже більш таке було, що зрозуміло. І почали, хлопці їздили евакуювати, брали іноді дівчат. Це було колективне рішення. Ну, якось Олег в дворі пожартував, що тут зараз зібрано купа людей, вона каже, справжні українці зібрались, так якось всі такі справжні, справжні, і так якось початувалися.
Починали втрьох. Зараз в організації сорок дев'ять людей, розповідає Шемедюк.
Основні напрямки протягом літка були доставка гуманітарної допомоги, медичних засобів, гігієна, продуктів харчування і розбір завалів. Все літо ми працювали на розбір завалів, які були на острівній частині Херсонщини після затоплення, розчищення будинків, зачищення, допомога власникам. Більше шістдесяти будинків точно ми прибрали за літо. Більше тисячі, мабуть, мабуть, об'єктів забитих вікон, це сто відсотків, вони щоденно по декілька. Так, більше ми рахували, більше п'яти тисячам людям ми допомогли з моменту літа. Це були і місії в села, прибережні села Херсонщини, місії на Берислав, евакуація.
Зараз у жителів Херсона інші потреби. Для людей, чиї оселі знищила вода, справжні закупили сто ліжок, п'ятдесят пральних машин і п'ятдесят холодильників, обігрівачі та сушарки для стін. Заявки від людей надходять різні, розповідає Аліна Шемедюк.
Telegram-бот, кол-центр і інстаграм-сторінка – це ті ресурси, через які ми отримуємо заявки від людей-інвалідів, маломобільних, влучання, затоплення. Приходять заявки, дівчата з вечора це сортують. Ранком хлопці, чотири бригади, приходять, три зараз у нас три бригади, приходять, у кожної бригади є тімлід. Тімліди збираються між собою, сортують заявки по адресам. Тоді хлопці вирушають зранку і до, до третьої години, у нас зараз робочий день, вирушають і забивають вікна.
Євген у команді благодійної організації з перших днів. Говорить, роботи вистачає.
Зараз, ну, вже холодно, зашиваємо вікна О С Б плитами після при- прильотів.
Скільки вже зашили, чи не рахували?
Багато, дуже, дуже багато. Кожного дня, е, кожного дня багато зашиваємо вікон.
Місцева жителька Тетяна говорить, хотіла стати волонтеркою від початку повномасштабної війни, тому коли почула про справжніх, одразу приєдналась.
У нас є координаційний центр. Ми спілкуємося безпосередньо з людьми постраждалими, з іншими організаціями. Стараємося перекривати потреби людей. Ми багато їздили, розвозили продуктові набори, ліжка ми надавали, ми надавали постіль, тобто подушки, розкладушки, все, що могли.
Фінансову підтримку благодійна організація шукає самостійно у власних друзів і закордонних партнерів. Фотозвіт обов'язковий по кожній адресі та кожному виду робіт, каже директорка справжніх. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.